Ярославович через своїх ставлеників, начальників Заліщицького райвідділку Гожія, працівниками СБУ повідомлений про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 329 Кримінального кодексу України, а саме за втрату документів, що містять державну таємницю, які в подальшому були розповсюджені в мережі інтернет, та Бучацького ВП Гаврилюка, здійснення контроль та кришування незаконної розробки надр на території Бучацького, Заліщицького та Монастириського районів. Також у лютому 2016 року після вживання спиртних напоїв із Гаврилюком СВ у місті Бучачі, повертаючись на власному автомобілі «Шкода Супер Б» додому, Попель Казимир у нетверезому стані став учасником ДТП на східному масиві міста Тернополя. Даний факт особисто зам'яв та не надав розголосу один працівник обласного управління міліції. Не гребує Попель Казимир Ярославович і поборами своїх підлеглих, нібито з метою передачі керівництву управління для спокійної роботи. Крім цього, 23.04.2008 року поблизу села Вишгородок Лановецького району мав місце факт ДТП за участю Попеля Казимира, який, за наявною інформацією, перебуваючи у нетверезому стані, допустив зіткнення із зустрічним транспортним засобом, водій якого загинув на місці. Однак внутрішня безпека області не відреагувала на дану подію і Попель Казимир уник відповідальності, а в подальшому відмазав його від відповідальності на той час прокурор Лановецького району Нестор МБ. В значній мірі ця інформація, яка була зачитана, вона формувалася.
Формувалось питання на поліграф.
Тому в нас і така позиція.
А тепер нам вже далі чесно.
І ми не можемо гарантувати, що тих 1300 людей, які пройдуть переатестацію, зможуть нормально в такому форматі працювати. Тому що зараз кожен з них, кожен з цих молодих спеціалістів, які багато хто з них закінчили тільки академію або там навчальні заклади внутрішніх справ, вони хочуть нормально працювати, щоб від них вимоги були тільки фаху, щоб вони тільки відповідали своїй займаній посаді, нормально працювали і за законом.
Та все, коротше, хватить. Мене вже голова болить. Так що?